Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до нас в гості. Розпочинаю сьогоднішнє відео із поїздки у село. В цю суботу ми зібралися з хлопцями та з чоловіком і поїхали.
Це які в моєї мами перці вдома виросли. Це таке велике відро. І оце ось така краса. Слухайте, вони вже цвітуть. Веземо мамі перці на дачу. Треба їх висаджувати.
Не дуже мої батьки мають здоров'я працювати на землі, але їх же ж не стримаєш. Як би не було, а їм треба саджати.
Your frame walks into the window, giving me a picture of what I already know. In the darkness, baby, you sit so close. Press your hand up against mine, but only with the lights low. We're so good at playing games, but what happens when it's over? After a drink, you say my name, but forget me when you're sober. I'm thinking we're over.
А ми їдемо
I know I'll never get closure.
до нашої хати.
No, 'cause you're spoken for. No, 'cause you're spoken for. Oh yeah. I'm thinking it over. Wonder if you ever told her. No, 'cause you're spoken for.
І покосити тут треба. До речі, ось це все, це не наш тільки участок. О, взяла лопату, дала Васильку. Василько! Поможи мамі лопату нести. Йдемо з Васильком прибирати в будинку. Нарешті. Прийшли до хати, і Василько каже, що закрито, да, Василько? А хто це вимазав? Це Василько вимазав? Відкриває мама хату, відкриває. Бачите, через що я приїхала? Через ось цей весь бардак, який треба тут прибрати. До речі, я не купила ще засіб для прибирання піни, а здарма. Подивіться, що у нас робиться на дверях. І чим швидше я оце все повитираю, помию, тим було би краще. Але я, на жаль, приїхала ще засіб, який ви мені рекомендували від піни, не купила. Коротше кажучи, сьогодні в нас Досить так чимало роботи, нам треба підмести в основному все тут в будинку, позбирати все сміття. Я взяла мішки і буде в нас тут все добре. О, водичка ти. Вася, то ж у нас є водичка ще. Взяв, відкрив цілу пляшку. Будеш пити помаленьку, помаленьку. Покажусь трошки вам тут в кадрі, бо зараз буду прибирати. Слухайте, павутиння тут купа. Роботи вистачає. Як подумаю, що ми будемо тут жити і треба буде таку велику хату прибирати, то аж. Але я скажу, чим більша площа, тим менше сміття. Що Василько робить? Їсть морозиво? А будеш мені допомагати прибирати?
Тут лопатка.
Да, лопатка. Ти можеш в пісочку гратися, тут є відерка. Тут ми, до речі, машинки лишали спеціально, щоб дітям було тут де гратися. Ну, вірніше, чим гратися, щоб вже ми не возили. Хайно я вже тут наведу сьогодні порядки. На наступний раз буду вести сюди деякий посуд, плиточку газову або велику газову плитку, не знаю. Коротше кажучи, треба буде щось з посуду привезти, бо я би зробила зараз собі тут кави. Мені вже можна, вже не ранок. Ти впадеш? Вже не ранок, але тут поки, знаєте, так собі умови. Плюс ми ще плануємо привезти сюди два стареньких матраса наших, тільки їх треба буде обмотати чимось, якоюсь плівкою, і будемо привозити сюди якесь покривало, якісь подушки такі, знаєте, що можна буде забирати і возитися, щоб тут можна було прилягти, присісти і було комфортно. Розпочинаю прибирання, бо телефон у мене розряджається зі швидкістю світла.
I was desperate when I met you, and you'd been hurt before. I saw my soul in you reflecting. Guess we're sailing the same course. No highs but lows, nowhere to go. We got no harbor to come back to. Goodbyes run cold, no end.
Знаєте, що я хочу? Я хочу ось ці всі дощечки, що тут лежать, І ось це прибрати, перенести все в одне місце. Ми ось тут все складаємо. Василько, не чіпай. Не чіпай, не розкручуй, бо воно зараз пшикне ще більше. Ось тут ми складали всі дощечки, тут у нас мають бути сходи. Ми ж сходи маємо заливати, тому, можливо, тут не найкраще місце для складання цього дерева. Василько, закрути, бо тато буде сваритися. Я, можливо, їх зараз поскладаю. Я вирішила це все дерево все ж таки із ванної кімнати перенести сюди, де будуть сходи. Ми ж плануємо тут і шашлик якийсь смажити на моє день народження, і, можливо, і на Василькове. Тому, певно, ось це все дерево, це все рівно дрова, які ми будемо використовувати для вогню. Перенесу я його сюди.
I think there's another universe where I haven't yet felt pain.
Що ми придумали тут з Васильком? Крісло, як у Брітні Спірс. Ми на нього постелили паробар'єр. Васильку тут дуже подобається, да, Василько? <laughs> Коли ще він може полежати на грубці? Тут колись буде грубка. Я сподіваюся, що до Нового року тут вона з'явиться. Побачимо, як покаже час. І ось тут я вже поприбирала, щоб йому не було пилюки. Так що першу кімнату я прибрала. Це сама більша спальня. Ну і зараз почнемо все ось тут. Спочатку збираю все, що можна попалити. До речі, дощечки всі я попереносила з ванної кімнати. Ось ту дошку, мабуть, там буду лишати, бо вона збита вдві. І я не знаю, куди її можна так поставити, щоб вона нікому не заважала. Тому буде, певно, тут і лежать. Ось так. І ось тут ще це зараз заберу, ось цей шматок блока. І ось там підставляли, коли вставляли вікна. Роботи трохи є. Я вже і впріла тут, але я скажу, що не стараюсь відкривати всі вікна, бо минулого разу тут просквозило.
Another universe. I'm a flower and you're the rain. I think somewhere in a different life, I'm still 7 in second grade. And I'm so happy that I feel alright, and that I haven't met my And maybe somewhere in a different world, my mom's a bug inside a tree. My dad's the scientist who captured her. But now it's time to set her free.
Ну і як завжди, батареї мені не вистачило на багато зйомки, а так як тут немає розеток, немає світла, я все-таки лишила дознімати, щоб було фініш моєї роботи. Поприбирала я скрізь, як бачите. Єдине, що мені лишилось на наступний раз, це дійсно відмити двері від піни. Ну і я думаю, що роботу тут собі завжди знайду. У нас є декілька планів по будівництву цього року, тому помаленьку, потихеньку будемо рухатись.
You rescue me, I rescue you. You rescue me, I rescue you. Make it if we
Ну і поки я прибирала в будинку, чоловік займався свіжиною. Зарізали дві свині і, як і завжди, смажимо.
Писали мені в коментарях, що чого я купляю полуницю. Чи моя свекруха не садить і мій тато. Всі все садять, тільки я не знаю, де та полуниця, яку привозять, вже продають. Тут їй дуже-дуже багато. Я, звісно, взяла ось мисочку. І хочу зараз пройтися, пошукати, але полуниці, щоб так було червоної багато, я б не сказала. Так що, що наберу, те буде наше. І заберемо додому. І так, дивимося, де наша полуничка. І ось одненька. Щоб ящиками вона була, такого немає. Я, до речі, на наступний рік хочу посадити полуничку в себе біля будинку весною. Тільки треба для цього нам вирівняти нашу ділянку. Ну і якось ось так. Тут навіть півлітри немає цієї полунички. Є така, знаєте, ну ще наполовину.
Червона і так далі. Лишила її, бо ж куди її таку рвати. Так що купувати полуницю все рівно треба.
До речі, хотіла запитати вас, чи є у вас також нашестя ось цих мух. Не знаю, де вони тільки беруться, і в нас у квартирі їх багато, і в селі їх багато, саме їх сезон чи як, не знаю. Ну, давненько не було такої кількості мух. Навіть ось корів привели додому, щоб вони хоч трішки перепочили, бо на полі їх просто заїдають. Тут, звісно, також є мухи, але, ну, кажуть, що на полі дуже-дуже їх багато. Люблю погуляти по селу, подивитися, хто народився, хто виріс, а кого вже й немає. Раніше вам показувала телят, то телята вже продали і лишилося просто тільки дві корови. Побули ми у селі буквально десь до обіду і поїхали знову ж таки забирати мою маму з дачі та їхати всім додому. Відправляюся я із ось таким букетиком. Дуже гарні троянди. Також дуже хотілося б посадити біля свого будинку, але поки ми там не живемо, то і саджати троянди немає сенсу. Ну і звісно ж, як же ж без свіжини, нас ніколи не відпускають. Дуже вдячна, величезне дякую моїй свекрусі, яка дуже сильно підтримує нашу сім'ю, завдяки чому ми можемо будуватися, завдяки чому ми живемо. І це колосальна допомога для нашої сім'ї.
У нас вже новий день, неділя. Вчора вже нічого не знімала, бо ми приїхали, прийшла до мене подруга, в неї день народження був. Якось потомилися ми з чоловіком, плюс до всього розбирали ще свіжину. Я вже нічого не знімала, бо телефон в мене розрядився. І я взагалі без телефона провела цілий вечір і дуже класно. Писали мені в коментарях, чи здаються в нас квартири в нашому місті Костопіль, бо на OLX нічого немає. Скажу так, що з орендою житла в нас зараз туговато. Навіть наші костопольські люди, які місцеві, які роками знімають житло, в них немає власного житла і вони не можуть зняти нічого. Тому що в нашому місті дуже багато зараз переселенців. І я думаю, що не тільки в нашому місті, а їх взагалі дуже багато скрізь. І всі квартири зайняті. Якщо щось звільняється, то дуже швидко в'їжджають нові люди. Обрати нічого неможливо. Єдиний варіант є, якщо ви хочете десь Жити, ну, тут у нас тут більш-менш спокійно, то є ще такі варіанти, що є ще будинки, але будинки за містом. Тобто це будуть якісь найближчі села, якщо у вас є машина, то можна їздити в місто, скуплятися. А якщо це школа, то є шкільні автобуси, вони возять дітей безкоштовно до школи. Коротше кажучи, можна жити. І будинки в селах набагато дешевше здаються, ніж в нашому місті. Я не знаю, подумайте цей варіант. Оп. Дай мамі цю ручку. Подумайте, розгляньте цей варіант. Не знаю, чи він вам підійде. І то ці оголошення, там, де здаються будинки, їх в інтернеті не знайдеш. Це просто треба їхати, заїжджати в кожне село і питати, чи є порожні будинки, чи можна зв'язатися з власниками, чи можна туди в'їхати. Тільки подивіться, скільки там голубів. І, до речі, у нас вже ввімкнули... Вова, Вова, у нас вже ввімкнули фонтан. Дивись. Дивись, скільки пташечок. Бачиш, вони щось там їдять. Так. Там трояндочки жовті. Ходи на фонтанчик подивимося. Ходи. Ходи туди на фонтанчик. Ходи. Ходи на фонтанчик. Думаю, в кожному місці є такий майдан. Щоб ви собі розуміли, тут стільки моїх знайомих. Тут є і фотографія мого кума, і це тільки маленька частина хлопців, які полягли в цій війні. До речі, ось ці фотографії, вони вже по обидві сторони, і мені здається, що тут буде ще скоро набагато більше, якщо цю війну не зупинити. Бачите, ось там стоять прапори, і ось там так завжди перекривають тут дорогу, коли везуть нового загиблого воїна або декількох. У нас тут втрати колосальні. Щоб ви собі розуміли, чоловіків у нас майже вже не лишилося. Ось бачите, там далі також прапори. Ці дві вулиці перекривають повністю, а по моїй вулиці завжди везуть, бо я живу на центральній вулиці і чи постійно, як я їду на машині і це все бачу, аж плакати хочеться. Навіть зараз бачу прапори і розумію, що когось везуть.
По дорозі на нову пошту ми побачили вивіску ось такого мультика. Не бачила я рекламу його, але подумала, що дітям, певно, буде цікаво. Та й я з чоловіком давно не ходила ні в кіно, ні на мультик. Хочеться дітей чимось порадувати, хоч іноді, хоч в той період, коли в них дні народження, подивилася, що зараз іде. І я думаю, що невдовзі ми прийдемо сюди саме на сеанс мультиків. Коли вже я поверталася з пошти, подзвонив чоловік, що він вже йде з рибалки, ходив дуже рано і цього разу взагалі нічого не спіймав. Ну, але таке також буває. Наш Вовчик радіє водичці, взагалі тут діти дуже люблять плескатися влітку і декого не можна відтягнути від цього фонтану. Особливо, коли жара і неможливо знаходитись на вулиці, а діти хочуть погуляти, то біля фонтана просто неймовірна кількість дітей і біля них також батьків. Дуже тішать мене ось ці клумби із трояндами. Раніше тут дуже часто мародерили, в нас тут і тюльпани були посаджені, і троянди, і різні квіти, але частенько у них виростали ноги. Зараз з цим проблем якось немає. Повертались додому базаром, купила Юрчику ось таку бананку новеньку.
Раз у мене скудненькі покупочки з базару. Тут у мене помідори, знайома віддала по 85 гривень, а так вони по 100 були. І взяла Юрчику бананку нову, бо в нього стара вже порвалася. Ось так вона виглядає. І ось такий у нас Юрчик. <laughs> Класно?
Да.
І під його телефончик підходить. Да?
Да.
До речі, бананку купувала за 150 гривень у того самого хлопчини на базарі, що брала лампочки. Ви знаєте, досить непогана така, і вона не повинна промокати. Така тканина. 150 гривень, дуже класна ціна. Вона йде як сумочка. Ану, візьми, вдягни. Мама подивиться. Оп. Та не так, отак вона носиться.
Я знаю, як її носять. Моя похожа була.
Тож не так, отут впереді її носять. Або назад беруть її. Так?
Да.
Що не те? На ножці не те, зараз будемо міряти ще. Так? Ще будемо міряти? Да, зараз будемо ще міряти.
Я буду лаусу міряти.
Да, подобається тобі міряти?
Да, подобається.
То добре, зараз дадуть меншенького, побачимо.
Побачимо.
Купила Васильку ось такі кеди, це для садочка, бо там він бігає в тих, що ми купували минулого року, і вони вже ну геть тісні стали. А кеди – це саме найкраще, що може бути в садочок.
Have you ever felt like giving up? Because you tried and tried, but for the 100th time, the stars just won't align. Have you ever had a broken heart that even time won't heal?